Пане Олександре, відбулася чудовий, чудовий захід, захід відбувся, асоціація, засідання Асоціації територіальних громад, але я помітив, що було, ну, мало людей, можливо, стикнулися з якимись проблемами в організаційному характері, чи не приїхало, ну, багато людей, в чому питання?
Ви знаєте, справа в тому, що буквально останні два тижні Асоціація міст України, яку очолює Вілкул, мер Кривого Рогу, який є батьком віце-прем'єра Вілкула, провела дуже серйозну антикампанію проти цього заходу. Спочатку поширювалася інформація про те, що цей захід є несправжнім. Потім говорили про те, що насправді міські голови мають заплатити по п'ятсот гривень за участь в цьому заході. І нарешті був обдзвон з конкретними абсолютно погрозами, під час якого говорили, що якщо ви будете брати участь у цьому заході, у вас будуть проблеми по лінії прокуратури і правоохоронних органів. Насправді ми знаємо, що навіть у тих представників територіальних громад, які взяли участь в цьому заході, вже були спроби на них тиснути через відкриття кримінальних справ. Але ми впевнені, що це все одно ні на що не вплине, тому що е, можна відкривати скільки завгодно кримінальних справ, від цього ситуація з фінансуванням місцевого самоврядування не поліпшиться.
Угу. А ще таке питання. Фактично ж місцева влада зацікавлена, наприклад, в таких заходах, де піднімаються питання нефінансування е, міжбюджетних розрахунків. Е, Чому, чому на, на місцевому рівні місцева влада фактично мовчить?
Знаєте, там насправді була перша хвиля незадоволення влітку, коли достатньо багато міських голів про це заявляли. І дійсно, після того, як вони почали виступати проти фактично центрального уряду їхньої політики, з ними були проведені профілактичні бесіди, які цю хвилю першу зупинили.
Угу.
Ну і ви бачите, що на великі міста все ж таки кошти частково виділяються для того, щоб у них не була геть така катастрофічна ситуація, як всюди, хоча вона все одно катастрофічна.
Коли, на вашу думку, ситуація почне змінюватись?
Ну, однозначно тільки після того, як представники територіальних громад об'єднаються, почнуть єдиним фронтом тиснути.